Поки наші воїни стримують ворога зброєю, вони руками повертають до життя. Лікарі. Про них згадують рідше, але саме вони часто остання надія. І сьогодні їм теж потрібна підтримка. Тому благодійний фонд Вадима Столара продовжує системно допомагати в цьому напрямку.
Сьогодні ми зібрались тут не просто для офіційного акту передачі технічного обладнання, а для вияву вдячності. Вдячності тим, хто щодня рятує життя, бореться за кожен удар серця і дарує надію. У рамках нашої благодійної ініціативи і наявного запиту на потребу ми передаємо Центру кардіології та кардіохірургії високотехнологічне серверне та спеціалізоване медичне обладнання, механізми, які дозволять покращити діагностичні можливості, оптимізувати зберігання та обробку даних пацієнтів і тим самим підвищить рівень медичних послуг. Ми віримо в те, що кожен донор, кожен партнер, кожна передана частина – це цеглинка в фундаменті здорової нації. Дякуємо за щоденну працю. Надіємось, що дане обладнання буде служити довго, надійно і допомагатиме повертати найцінніше – життя.
Дякуємо благодійному фонду Вадима Столара за цю чудову допомогу, яка включає операційні пакети, які є дуже дороговартісними, але дуже вкрай необхідними для лікування наших пацієнтів. Дякуємо за надання дихальних апаратів, які підтримують функцію дихання, дихальних масок, дихальних трубок та е, сучасного серверного забезпечення. Адже уявити сучасну кардіохірургію без інноваційних технологій, без комп'ютерних технологій це взагалі неможливо. І кожен пацієнт, кожна інформація про пацієнта обробляється за допомогою сучасних цифрових пристроїв, в роботі яких, звісно, потрібно коштовне і дороговартісне обладнання. Дякуємо фонду Вадима Столара за цю чудову, приємну і вкрай необхідну допомогу для нашого центру. Ваша допомога буде служити на користь здоров'я наших громадян.
Благодійний фонд Вадима Столара допомагає військовим та цивільним ще від початку повномасштабного вторгнення. Загалом за час Великої війни фонд надав допомоги понад трьом мільйонам українців і продовжить це робити задля прискорення української перемоги.